Капеланське благословіння на 8 липня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо розповідає, як Ісус позвав на служіння апостола Матвея. Він прийшов на митницю і сказав: «Пішли зі мною». І він снявся і пішов, і сидів Господь його ввечері, і там дорікали фарисеї знову за своє. Але я хочу сказати по-іншому. Він почув призив і пішов. І все, і не стало того митаря Матвея, грішника, а став великий апостол, якого ми знаємо. Ми йому кажемо, а як мені почути той призив, який мене лунає? Де я почую, коли Ісус буде проходити і позве там: «Юрію, іди зі мною». Знаєте, я так просто сів і просто розмислив. Ми завжди хочемо якогось знаменне, чуда. От зараз з'явиться з неба щось таке, або хтось такий, і мене позве. А виявляється дуже просто. Якщо я побачу вдову, я повинен її втішити, допомогти. Побачу голодного, я повинен його нагодувати. Побачу того людину, яка дратується, то я повинен мир налагодити і в собі, і в ньому. Побачить, хто хоче, потребує допомоги, хворий, сьогодні поранений, лежить в лікарні, та відвідати його, втішити його, той, хто в тюрмі, навідати його. Якщо я подивлюся навколо себе, то я зрозумію, що поклик у мене щодня, Ісус зве мене, і тут зве, і там зве, і тут зве. Ви знаєте, яка біда нашого суспільства найбільша? Я вам розкажу випадок своєї церкви. Коли йдуть такі, знаєте, панихідні дні, багато-багато людей приносять пожертви такі, знаєте, якісь хліби, цукерки, там ще щось, муку там, та борошно та інше. Але я кажу, це ж пожертви, це повинні людям роздатися милостиня, людям, які потребують. Розберіть половину, тут церкві не потрібно стільки, і роздайте там сусідам своїм, які потребують. І виявляється, дуже часто, не дуже завжди це таке було, що ніхто не бере. Ніхто не бере і не роздає. Я кажу, чого ви не роздаєте? А кому ми роздамо? Тобто ми сліпі побачити ближнього свого в біді, бо не бачимо, тільки на себе зосереджені. Пускай хтось роздає, хтось бачить ближнього, який потребує, а я не бачу.
І виявляється, біда нашого суспільства, що я не бачу ближнього свого в біді, щоб допомогти йому. І тут треба розкрити очі і почути той призив, тому що щодня нас звуть, і Господь каже: йди на свої лани, працюй на моїй Божій ниві. Господи, помудри цієї простої мудрості. Амінь.